Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя. Сьогодні ми з вами поговоримо про провину. Оскільки провина та сором – це почуття, які часто йдуть разом, тісно взаємопов'язані, то, ймовірно, вас зацікавить також моє попереднє відео про токсичний сором. Посилання я залишу під цим відео. Почнемо з того, для чого нам взагалі почуття провини. І почуття провини загалом розглядається як наше корисне еволюційне надбання, тобто ми припускаємо, що почуття провини так в нас закріпилось через те, що воно допомагало нам ефективно вибудовувати стосунки в групі. Тобто почуття провини, як і гнів, це емоції, які допомагають нам встановлювати межі у взаємодії з іншими і дотримуватися цих меж. І хоча звучить це доволі логічно, такого еволюційного призначення провини є певні заперечення, і я би хотіла їх озвучити, щоб ви могли робити свої власні висновки. Перше заперечення стосується того, що багато тварин, в тому числі комахи, можуть ефективно взаємодіяти одне з одним і без будь-яких моральних почуттів. І прихильники цього заперечення також говорять нам про те, що розквіт взаємодії між людьми почався не завдяки сорому чи провині, а завдяки тому, що ми почали вибудовувати ефективну політику. Друге заперечення стосується того, що провина може не виконувати абсолютно ніякої адаптивної функції. Наприклад, дослідники виявили, що люди, які мають почуття провини після того, як вони з'їли шматок шоколадного торта, насправді не мають потім більшої мотивації їсти більш здорову їжу, ніж ті, хто не відчуває цього почуття провини. Тобто це почуття провини не мотивує їх робити щось інакше, а просто сигналізує їм про те, що вони знову втратили контроль над своїм життям, над своєю поведінкою. І інші дослідження також показують, що відчуття провини за те, що ми щось з'їли, впливає також і на наш образ тіла. Тобто, коли ми відчуваємо провину за те, що з'їли щось умовно зайве, ми буквально почуваємося товстішими, ніж ми є насправді. І це теж спонукає нас більше їсти того, чого ми їсти не планували. А третє дослідження взагалі говорить про те, що почуття провини сповільнює наш метаболізм, і ми починаємо набирати більше від еквівалентної кількості калорій. Також з деяких досліджень ми можемо припустити, що почуття провини може бути більш руйнівним саме для жінок, а не для чоловіків. Бо, по-перше, і жінки в цілому схильні більше відчувати почуття провини та сорому, ніж чоловіки. І, по-друге, саме для жінок, а не для чоловіків, переживання провини було пов'язане з очікуваннями меншого успіху та щастя в житті. Ну і в цілому переживати провину – це такий досить неприємний досвід. Та через такі різні погляди, через дослідження, через загальний дискомфорт від переживання цього почуття провини, я почала все частіше зустрічати пости і заголовки про те, що почуття провини воно в цілому нам не потрібне і нам варто викорінювати його, як ми викорінюємо бур'яни.
Проте мені все ж здається, що ми можемо отримувати користь від провини, якщо будемо відслідковувати та враховувати два важливих моменти. Перше – це те, щоб наша провина була відповідна ситуації, тобто була справедливою. І друге, що ми використовували свою провину, виражали її у конструктивний спосіб, який буде спонукати нас до розвитку, а не до самопокарання. Бо все ж дослідження, окрім шкоди від провини, також показують нам, що провина змушує нас зосереджуватися на своїх власних цінностях, а також на позитивних очікуваннях про нас від інших. Так, наприклад, дослідники виявили, що провина і сором активують різні ділянки нашого мозку. Сором активується в тій ділянці, яка пов'язана, власне, з сприйняттям себе і своєї гідності. Тобто сором активує ті ділянки мозку, які, грубо кажучи, говорять про нас. Проте, коли ми відчуваємо провину, активуються інші ділянки мозку, які пов'язані зі співпереживанням, співчуттям іншим. Тобто, коли ми відчуваємо сором, ми сконцентровані на собі і на своїх переживаннях. Але коли ми відчуваємо провину, це значить, що ми сконцентровані на тому, як наші дії, ймовірно, впливають на інших, і це може допомагати нам вибудовувати кращі стосунки з іншими, якщо ми будемо обходитися з цим у конструктивний спосіб. І це одна з причин того, що почуття провини може бути ознакою лідерського потенціалу. І вчені навіть досліджували, чи дійсно це так, і у трьох пов'язаних дослідженнях дійшли до висновку про те, що люди, схильні до почуття провини, дійсно є кращими лідерами. В одному з досліджень люди спочатку проходили опитування, яке визначало, до чого вони більше схильні у ситуації помилки. До того, щоб відчувати сором, до того, щоб відчувати провину, чи до того, щоб не відчувати нічого, бо помилки їх не хвилюють. А потім цих людей розділяли в групи і давали їм різні групові завдання, а потім спостерігали, як хто буде проявлятися. Потім, по завершенню цих групових завдань, людей знову опитали. По-перше, про те, як вони самі оцінювали свої лідерські якості у виконанні цих групових завдань, і, по-друге, кого вони вважали лідером у своїй групі. І от виявилося, що дійсно люди, які за анкетуванням були більше схильні до відчуття провини за помилку, і самі демонстрували більше лідерських якостей, і інші люди оцінювали їх як лідерів в своїх групах. Отже, коли ми маємо це здорове відчуття провини, коли ми схильні співчувати іншим і розуміти, який вклад ми вносимо в групу, про те, які наслідки для групи можуть мати наші дії, коли ми це усвідомлюємо і використовуємо, це дає нам потенціал бути гарними лідерами, що в цілому не так і погано. Проблема в тому, що часто ми не обходимося з цим почуттям провини в такий конструктивний спосіб, бо нас з самого дитинства вчили чогось е, трохи інакшого.
От просто зараз пригадайте своє дитинство і ситуації, коли вам розказували про те, як, коли, чого і настільки ви повинні почуватися винними. І згадайте те, що вам потім допомагало зробити з цієї провини, тобто яка була інструкція, що далі робити. Мені перше, що прийшло в голову, це сором і провина за біганину в класі. Тобто, коли ми були маленькими і на перерві бігали в класі, нас обов'язково за це могли присоромити, сказати, що ми маємо почуватися винними і поставити в куток. Тобто загальний ланцюжок був такий: дія, провина, покарання. І знову <laughs> дія, провина, покарання, бо ми все одно продовжували бігати. Тобто, який висновок ми могли зробити з такого плану виховання? Про те, що є якісь дії, які нам, можливо, робити дуже хочеться, в яких в нас, можливо, є потреба, бо в дитини потреба в русі досить велика, але нам має бути соромно і совісно за задоволення цих потреб. І якщо нам соромно і совісно, як повинно бути, ми маємо просто себе покарати за те, що ми це зробили. Можливо, у вас було якось інакше, і батьки чи інші значимі дорослі навчили вас конструктивно обходитись з провиною, і ваш ланцюжок був більше схожий на дію, аналіз ситуації, виправлення заподіяної шкоди і так далі. І тоді вам може бути нецікаво далі дивитись це відео. Але якщо у вашому житті теж все було трошки інакше від цієї ідеальної картинки, тоді давайте розбиратись далі. І на цьому моменті я пропоную вам зафіксувати, коли провина не є чимось конструктивним і корисним для нас, а коли вона лише все ускладнює. І перша ситуація, коли так може бути, це коли наша провина не відповідає ситуації. Тобто, коли провина виникає там, де її бути взагалі не повинно. Найчастіше це провина за власні потреби. Зростання в такому середовищі, яке посилає нам сигнали про те, що навіть мати якісь свої переживання, це якось егоїстично, змушує нас повірити в те, що якщо в нас є якісь потреби, якщо в нас є якісь переживання, якісь емоції, які, ну, знаєте, так не порадують всіх оточих, то, мабуть, це щось погане і нам варто відчувати за це провину. І якщо ми вже засвоїли такий логічний ланцюжок, то наше почуття провини може виникати щоразу, коли ми маємо хоч якісь натяки на те, щоб обрати себе, на те, щоб бути хоч трошки егоїстичними. Другий момент, коли провина лише все ускладнює, це коли її інтенсивність не відповідає ситуації. І це може діяти в обидва боки. І коли якась, якийсь наслідок негативний від наших дій дуже маленький, а ми відчуваємо почуття провини, а таке здорове, і навпаки, коли наслідок від наших дій дуже великий, дуже руйнівний, а наше почуття провини, ну, дуже маленьке порівняно до цього, це теж може не допомагати нам конструктивно обійтися з цими переживаннями. Але все ж таки перший варіант і більш розповсюджений, І, на мою думку, більш шкідливий. І знову ж таки, ми вчимося цій катастрофізації, як правило, з дитинства. Тобто, якщо наші батьки чи інші значимі дорослі оцінювали наслідки від якихось наших маленьких проступків як щось катастрофічне, ми можемо засвоїти, що саме так їх треба і оцінювати. І тому в такому випадку буде дуже корисним вчитися об'єктивно і по факту оцінювати ситуації, в яких ми відчуваємо провину. Третій момент, коли провина може лише все ускладнювати, це ті ситуації, коли ми обираємо деструктивні варіанти, як з нею обходитись. І взагалі стратегії, як обходитися з почуттям провини, в загальному ми можемо виділити чотири. Перша стратегія – це уникнути та заперечити почуття провини або перекласти його на іншого. Це не дуже конструктивно, не дуже корисно, але може допомогти нам зменшити напруження, принаймні на деякий час. Другий варіант, про який ми вже говорили, це визнати провину та покарати себе. Теж конструктиву доволі мало, але принаймні цей варіант знайомий, тому відчувається безпечним і правильним. Третя стратегія – це визнати провину та пробачити себе. В ситуаціях, коли ми вже нічого не можемо змінити, коли ситуація непоправна, це дійсно може бути найконструктивнішим з усіх варіантом вирішення. Особливо, якщо після цього прощення себе ми знайдемо варіанти, як реалізовувати, як стверджувати порушені до цього цінності. І четверта стратегія – це визнати провину, взяти на себе відповідальність за свої дії та виправити ситуацію настільки, наскільки це можливо. І в більшості ситуацій це і буде наш найконструктивніший варіант, як обходитися з почуттям провини. Ще хочу додати кілька цікавих моментів про першу стратегію, про уникнення та заперечення, особливо про перекладання своєї провини на інших людей. Скажімо так, побачити в собі щось негативне, щось неприємне – це доволі дискомфортно. І щоб захиститися від цього дискомфорту, ми, люди, природньо можемо проєцювати цю провину на когось іншого, тобто побачити це не в собі, а в якомусь об'єкті поза нами. І на цю тему проводили цікаве опитування. Взагалі більшість людей вважає, що компанії, корпорації, які роблять багато шкідливих для нашого навколишнього середовища викидів, мають бути покарані. Тобто це логічно, цього в цілому в тій чи іншій мірі хочуть всі. Але цікаво, що саме люди, які нещодавно користувалися послугами компаній, які найбільше шкодять середовищу, або купували їхні продукти. Загалом люди, які були до цього дотичні, потім в цьому опитуванні були саме тими людьми, які найбільше хотіли найсуворіших покарань для цих компаній. І в ще одному дослідженні на пов'язану тему вчені дійшли до висновку, що отаке звинувачення інших, а не себе, тісно пов'язане, тісно корелює з загальним невмінням обходитися зі своїми емоціями. Тобто при переживанні якихось негативних емоцій люди, які в цілому мають погані навички емоційної саморегуляції, Більше схильні звинувачувати в своїх виборах інших, в наслідках інших, а не шукати якусь свою відповідальність і те, як вони можуть самі повпливати на те, щоб в майбутньому щось було інакше. Тож, якщо ви помічаєте за собою, що у вас є схильність проєцювати свою провину на інших, це може бути вам сигналом до того, що, можливо, ваші навички емоційної саморегуляції потребують трошки більше уваги. І з іншого боку, якщо ви помічаєте, що є люди в вашому оточенні, які схильні звинувачувати вас або інших, це також може вам трошки підсвітити те, що не завжди це через те, що ви дійсно не праві, що ви дійсно зробили щось, за що доцільно відчувати почуття провини. І взагалі таке звинувачення інших, як і присоромлення, про яке ми говорили в попередньому відео, може бути також маскуванням якихось інших емоцій, в яких людина почуває себе більш вразливою, ніж у цьому звинуваченні інших. Але проінформований значить озброєний, можете використовувати цю інформацію так, як вам буде корисно. Так, наступний момент, коли провина може скоріше заважати, ніж допомагати, це коли провина стає частиною нашої ідентичності, а не просто сигналом про те, що якісь цінності було порушено. Отже, грубо кажучи, є почуття провини як просто реакція на якусь ситуацію. Його переживаємо ми всі, і це нормально. А є схильність до почуття провини як така більш е, стійка характеристика особистості людини. Схильні до почуття провини люди, як правило, засвоїли цю схильність зі своїм вихованням, і вони схильні частіше відчувати почуття провини, відчувати його більш інтенсивно та частіше користуватися ним як таким моральним компасом і взагалі вказівником, що їм далі в цьому житті робити. І що добре чи погано, не знаю, але мати таких людей у своєму оточенні, там, у суспільстві в цілому, в своїй компанії, це є доволі зручно і вигідно. Бо дослідження нам показують, що люди з цією схильністю до провини і рідше просять про допомогу інших, бо схильні самі все вирішувати, і частіше беруть на себе відповідальність, і більш емпатичні до інших людей. І, як ми вже говорили раніше, можуть демонструвати гарні лідерські якості і багато чого ще, що дуже корисно для різних компаній, корпорацій, але залишається відкритим питання, чи корисно це для самих людей, які мають цю схильність до провини. І знову ж таки, з інших досліджень ми знаємо, що ні, це не є корисно, це може привести до підвищеної тривоги, це може привести в утрованому вигляді до обсесивно-компульсивного розладу, це може підвищити ризики серцево-судинних захворювань і так далі. Тобто для самої людини користі для її здоров'я, принаймні, можливо, для робочих успіхів користі є, але для її здоров'я це може бути доволі таки шкідливо. Більше того, така гіпервідповідальність та схильність до почуття провини може самозміцнюватися.
Тобто людина відчуває оце базове почуття провини, бере на себе дуже багато відповідальності. В цей момент, коли вона бере на себе цю кучу відповідальності, вона може там моментно відчути себе краще. Це почуття провини може трошки знизитися. І людина засвоює, що от мені треба просто брати все більше і більше відповідальності, і тоді моя оця провина буде хоч трохи, але контрольованою. Але в певному сенсі це взяття на себе все більшої і більшої відповідальності стає просто якимось е, залежним варіантом втечі від цього почуття провини, і людина може засвоїти, що вона взагалі потрібна іншим і взагалі може цінувати себе тільки тоді, коли вона взяла максимум відповідальності, який в її життя тільки влазив. Але погодьтесь, це не найбільш бажаний варіант, як отримувати любов та визнання, і не той варіант, який би ми хотіли, наприклад, щоб мали наші діти. Наступний момент, коли провина лише все ускладнює, це коли провина та сором – це є, грубо кажучи, клей, на якому тримаються стосунки. Найпоширеніша ілюстрація такого відчуття провини як клею в стосунках – це стосунки між батьками та дітьми, коли діти можуть все життя виплачувати якийсь неозвучений чи озвучений борг своїм батькам за те, що ці батьки колись просто взяли і вирішили народити цю дитину. І вийти чи змінити такі стосунки може бути доволі складно, бо провина, як і сором, як ми вже й говорили в минулому відео, роблять нас більш контрольованими і змушують нас більше сумніватися в тому, що те, що ми відчуваємо, те, що ми думаємо, воно взагалі адекватне ситуації. Та вихід з цієї ситуації починається з усвідомлення, що вона є, і усвідомлення тих циклів, тих варіантів вашої поведінки, ваших думок, поведінки та думок ваших партнерів чи батьків, які підтримують цей цикл. Бо коли ви почнете це бачити, помічати, усвідомлювати, ви отримаєте свободу поступово це змінювати. Наступний момент, який торкнувся, напевно, більшості з нас, коли провина все лише ускладнює, це ситуація провини вцілілого. Взагалі описувати це явище, якось класифікувати, вчені, психологи почали після Другої світової війни, після Голокосту, коли почали помічати, що дуже багато людей, які вижили, які вціліли, мають оцю спільну рису почуття провини перед тими, хто не вцілів. Як правило, провина вцілілого є найтяжчою в ситуаціях, коли була смерть. Тобто травматичні інциденти, пов'язані зі смертю когось, в дев'яноста відсотках випадків приводили до провини вцілілого у виживших. Ми досі не маємо достатньо вагомих досліджень, щоб сказати щось точно про провину вижившого, щоб знати точний механізм її формування і внаслідок цього точний механізм, як з цим боротися. Але ми маємо досить багато припущень щодо природи цього явища. Деякі вчені кажуть, що це такий вияв нашої просоціальної поведінки.
Деякі кажуть, що це такий захист від того, щоб відчути справжній біль втрати, тобто, що відчувати провину за те, що ти вижив, може для нашої психіки бути таким більш обережним почуттям, ніж визнання повної, повного обсягу втрат, які ми зазнали. Також таке почуття провини може залишати нам відчуття контролю, бо почуття провини, воно ніби як про нас, ніби що ми можемо щось зробити, щоб в майбутнього цього не сталося, або дає нам відчуття, що ми могли зробити щось тоді, коли всі ці страхіття відбувались, щоб чогось не сталося. А якщо ми від цього почуття провини відмовимось, то ніби нам треба визнати, що світ взагалі мало контрольований нами, що в ньому багато жорстокості, це треба прийняти, якось цим далі жити, а це може бути дійсно важче, ніж просто відчувати провину. Хоча й відчувати цю провину дуже тяжко. Також наразі ми знаємо про те, що є фактори, які підвищують ризики виникнення провини вцілілого. Наприклад, одним з таких факторів є травматичний досвід в дитинстві. Та також варто зазначити, що провина вцілілого може бути у нас не тільки в контексті якихось таких складних травматичних подій, як війна, смерть і таке інше. Ми можемо відчувати провину вцілілого і в таких більш побутових речах. Наприклад, коли ми просто бачимо страждання інших, особливо якщо це якісь важливі нам люди, в нашій неврологічній системі запускається подібний механізм. Наприклад, якщо я бачу, що хтось впав і виє від болю або вдарився ногою, в моєму мозку теж активується нейрон, відповідальний за біль. Іноді ці нейрони називають дзеркальними нейронами, іноді їх більш туманно описують як складну частину нашої системи емпатії. Та як це не назви, більшість з нас дійсно можуть відчувати дискомфорт у ситуації нерівності, і хоча нам здається, що ми хочемо успіху, що ми хочемо щастя, якщо ми почнемо фіксувати, що цей наш успіх і щастя створює нерівність між нами і людьми, які нам якимось чином не байдужі, ми можемо все одно робити якісь саморуйнівні вчинки, щоб позбутися цієї провини вцілілого, щоб уберегтися від неї і е, уникнути цього дискомфорту і назад нас зрівняти. Коротше, нам важко бути щасливими і успішними, коли дорогі нам батьки не такі. Нам важко любити свою роботу і ставитись до неї з захопленням, коли наші партнери, які нам дорогі, ненавидять свою роботу. І це нормально, так, так працює наш мозок. І така провина вцілілого – це часто наша неусвідомлена реакція на те, що відбувається. Тому якщо ми почнемо це усвідомлювати і відмічати, у нас знову ж таки буде більше свободи вибору, що з цим робити. І як ще одну ілюстрацію провини вцілілого в більш побутових речах, хочу вам навести статистику про коледжі з Америки. Лише двадцять шість відсотків студентів першого покоління закінчують коледж зі ступенем бакалавра.
В той час, як сімдесят відсотків студентів закінчують коледж зі ступенем бакалавра, якщо у них в родині вже був хтось, хто отримав ступінь бакалавра або магістра. І часто ці студенти, які є студентами першого покоління, тобто в яких брати, сестри, батьки чи діди не закінчували вищих навчальних закладів, дійсно повідомляють, що вони відчувають більше провини і менше єднання зі своїми членами сім'ї, коли вони намагаються стати кращими, намагаються краще вчитися, краще розмовляти і таке інше. І особливо сильним таке почуття провини вцілілого буде, якщо дитина росла з відчуттям того, що вона тягар, що задля неї так багато всього пожертвували, що вона має відчувати за це вдячність, що її не хотіли, і вона має виправдати очікування і так далі. Та оскільки ми ще не маємо достатньо досліджень, варіантами того, як впоратися з провиною вцілілого, які нам відомі, є найголовніше – це ствердження тих цінностей, які могли постраждати в момент цієї травматичної ситуації. Грубо кажучи, ми маємо віднайти сенс того, що ми вижили, і стверджувати цей сенс. Отже, що ми робимо, якщо в нас є провина вцілілого? По-перше, визнаємо, що вона є, розуміємо, що вона нормальна. По-друге, шукаємо підтримку, бо ми явно в цьому не одні, і переживати це разом з кимось, хто тебе розуміє, хто тебе може в цьому підтримати, може бути значно легше. І третє, шукаємо сенс в тому, що ми виживші, і починаємо стверджувати ці сенси своїми діями, своїми думками, тим, як ми організовуємо своє життя. І останній момент, коли провина може лише все ускладнювати, про який би я хотіла сьогодні поговорити, це є провина в горі. Про провину в горі доволі рідко говорять, але це є дуже частий елемент переживання втрати. Коли ми втрачаємо когось або щось важливе, ми можемо природньо поруч з сумом відчувати також провину. Провину за те, що, можливо, ми робили щось не так, чи недостатньо, чи могли щось врятувати, якби постаралися більше. Але це не є об'єктивна оцінка ситуації. Те, що ми почуваємося винними, ще не значить, що ми винні. Ми всі приймали краще рішення, якби могли передбачити майбутнє. Але в той момент, я думаю, ви зробили найкраще з того, що могли зробити. Тож пам'ятайте, що провина може бути нормальною частиною горювання, діліться цим з тими, хто вас підтримує, та дбайте про себе настільки, наскільки це можливо. Сусіди почали ремонт, тож на сьогодні це все. Про те, як справлятися з почуттям провини, ми з вами поговоримо в наступному відео. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних випусках.